Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі про флористику. З поверненням мене <laughs> вітаю вас! І я хочу почати серію відео про, звичайно, що квіти, але таку більш живу, лайфстайлову. І сьогодні буде перша серія того, як я обираю квіти. Тому, якщо цікаво, продовжуйте дивитись. Саме зараз я знаходжусь в Амстердамі, в районі De Pijp. Тут купа-купа різних кафе і взагалі життя. А також тут є мій улюблений гараж з квітами, куди ми, власне, зараз і підемо. Там я буду обирати квіти. Це унікальне місце, яке я постійно промовчу, всіх туди <laughs> відсилаю, бо як будете в Амстердамі, обов'язково зайдіть в це місце, я напишу в описі під цим відео адресу. Бо в цьому гаражі ви можете купити поштучно квіточки і самостійно зібрати букет. Тобто не треба купляти прям цілий банч троянд або там інших якихось квітів і вже з них щось там робити. Тобто можна купити там 10, 15, 20 стеблів дуже різних квіточок і зібрати справжній голландський букет. От, тому рушаємо в той гараж. Так, перед тим, як ми зайдемо зараз в цей гараж Sijmons Bloemen, я хочу розповісти, власне, як я обираю квіти. Коли я обираю квіти для букету, я маю якесь уявлення, який має бути букет. Цього разу я буду збирати звичайний голландський букет. Тому, що таке голландський букет? Це висока форма, це різнобарвність кольорів, це різна фактура квітів і це така прозорість. Тому колір – це перше, так? З цього приводу я буду обирати якісь динамічні кольори по контрастній схемі, але буде домінантна якась історія. Подивимось, що там в них є. Або домінантом буде тепла температура, або домінантом буде холодна температура, але чогось буде от 70% від усієї маси квітів, і решта щось таке буде пу-пу, щоб привертало уваги, тобто контраст.
Далі я дивлюсь за формою, і оскільки голландський букет, він високий, він стрімкий, він худий, <laughs> він прозорий, то, власне, мені потрібні такі квіти. Це буде щось таке лінійне, це щось на кшталт дельфініуму. Звичайно, що це будуть круглі форми квітів, щоб наповнити сам букет. І, звичайно, це будуть якісь форми спрей, які будуть дуже прикольно розташовувати переходи від лінії до точки і, в принципі, наповнювати букет. Але щоб не зробити його дуже таким збитим, як це можуть зробити, наприклад, круглі форми квіточок. Тому в нас є три форми: це лінія, це кругла форма і це спрей. Тому я буду комбінувати ось ці форми квітів в своєму букеті. І що ще важливо, це фактура. Щоб в цьому голландському букеті розповісти історію того, що світ сповнений і різноманітний, я хочу показати також це через фактуру. Тому щось буде м'яким, можливо, там є півонії, щось буде трошки таким колючим, можливо, для того, щоб зробити контраст, щось буде дзвінким, ну і так далі. Тобто це вже по ходу. Боже, люди такі гарні, вони бачать, що ми записуємо. Thank you. Бачать, що ми записуємо відео і, коротше, обходять. <laughs> Тож, так, це все в мене в голові. Я насправді, коли обираю квіти на букет, я про це вже все якось не думаю, воно просто вже йде. Але база ось ця. Це колір, це форма і це фактура. Про це я більш детально писала в своєму пості в інстаграмі. Теж, може, залишу посилання, можете прочитати. Ну, в принципі, підписуйтесь на мене. Звичайно, <laughs> а вже ж там багато всього корисного. От, ну і, в принципі, важливо отримувати фан. Ну що, пішли. Окей, перше, що я роблю, я оглядаю, в принципі, що тут в нас є в меню, які є квіти. Перше, на що я звертаю увагу, це на колір. Ну, це дуже просто. Насправді, це перший фактор, на що ми звертаємо увагу, це колір. Ну, в принципі, тут все-таки холодне, тобто я бачу багато фіолету, білого, рожевого. Тобто, про те, що я казала, що в нас має бути якийсь домінант, то тут вже зрозуміло, що домінантом у нас буде такий холодний відтінок рожевого. Так? Ну і там далі по схемі, по гойдалці попригаємо і дійдемо до синього. Від білого, рожевого до синього. І для контрасту додамо щось тепле, але з теплого я бачу тільки такі троянди помаранчеві.
що мені замало. Але в них, окрім того, що тут такий гараж, в них ще всередині самого гаражу ще є склад. Тому я ще туди до складу зайду і скомбінуємо. Окей, ну давайте почнемо. В принципі, ми вже з вами зрозуміли, а зараз в них достава. Зараз якраз приїхала достава, бо зазвичай в них набагато більше різних квітів. Набагато більше достава зазвичай коло третьої, там після другої до третьої в них достава. От зараз вона, власне, йде. Але в нас немає часу чекати на доставу, тому ми будемо вже працювати з тим, що є, бо це життя. Бо так, власне, з цим і ви теж стикаєтесь, так? От, і оскільки ми з вами вирішили, що в нас така холодна буде тема, то я починаю з ліній. Як я сказала, що голландський букет, він лінійний, тому нам треба розпочати з ліній. Беру дві лінії. Давайте беру одразу групами, знаєте. Я зараз не збираю букет, я просто набираю квіти. От, тому візьму, мабуть, що три аліуми, тобто нам потрібні точки. Нам візьму ще лізіантусу кілька, бо вони, це зломана. Візьму, можливо, що три штучки лізіантусу, бо вона така форма, знаєте, тут вам і лінія, і точки, залежить від того, як вкласти це в букеті. Так, усього беру по 2-3, це завжди добра ідея. Візьму це, теж щось якусь лінію. Голландський букет любить лінії, тому беремо побільше ліній. Так, але й про точки не забуваємо, бо точки, вони, власне, наповнюють букет, роблять цю масу необхідну. Супер! До речі, це б нам гарно зійшло і за фокусну квітку. Ой, ну все, точок тепер в нас предостатньо. Супер, супер, супер. Я тепер не знаю щодо цих рожевих, насправді, щодо цих рожевих троянд, бо мені здається, ці півонії вже зробили цю справу, тому я троянди зараз покладу обратно на місце. І ще я хочу взяти ось цю троянду, вона тут тільки одна. Ну, але ок. Візьмемо, що є. Що ще? Приміримо. Ні, це затемно сюди. Чого тут не вистачає? Не вистачає форми спрею. Тому щось нам треба знайти спрейове.
Можна взяти це. Ага. Мені не вистачає чогось такого помаранчевого для контрасту, пам'ятаєте, про що ми? Ну, в принципі, ці коралові півонії, вони роблять цей контраст, але цього недостатньо. Мені ще треба якихось троянд. Ми зараз погуляємо, подивимось, що тут в них ще є. Дивіться, тут в них в самому гаражі ще є склад, але вони зараз якраз його вичистили, щоб занести нову партію квітів. Тому зараз тут небагато, але після третьої тут буде повний холодильник. Дивіться, ще тюльпанчики тут є. Тут, до речі, відчуваєш, тут прям холодно, тут холодильник в них. Тобто вони тут зберігають нормально так квіти, але в них достава щодня. Тому, гей. Окей, тут небагато чого є, тому вертаємось. Вертаємось. Обережно. Ми прийшли на самий двіжак просто. Так, щось мені хочеться взяти. Блін, троянд не вистачає мені. Троянд. А ще є такі троянди? Не знаєш?
Навряд чи. У нас в машині є якісь квіти, але я ще не бачу, бо композицій багато.
Ну так, ви тільки отримали.
Їх було буквально пару пачок вранці.
Так шкода. Хочеться ще. Ну ладно. Але мені треба якийсь спрей ще взяти. Добре, подивились. Я насолоджуюсь зараз. Тобто без стресу тут можна, правда, отак ходити собі, щось обирати, зі стола щось брати. Вони дуже класні. І тут, до речі, працюють наші... О, ще одна. Нормально. Тут працюють наші українці. Тож, так, але мені спрей треба. Нема більше спрею так багато. Ну, добре, що є? Щось з цього спробуємо зібрати. Можливо, я заберу зараз, от візьму замість цієї, поміняю на колір. По кольору мені не вистачає. Ось так зробимо.
Да, отак. Але знов-таки кажу, це не букет. Букет ми будемо збирати в наступному випуску. <laughs> Це просто я набираю квіти для букету. Ну, в принципі, ок, я думаю, цього достатньо. Єдине, що мені трішечки не вистачає форми спрей. Але так буває. Ну, нічого. Тому, в принципі, все. І, до речі, можна показати, які букети, в принципі, такі типові голландські букети. Зверніть увагу на колір. Такий, або це монохром якийсь дуже приємний, лагідний, або це контраст, як тут, наприклад. Як думаєте, наскільки грошей квітів? Напишіть в коментарях, як вам здається, наскільки це вийшло. Що цікаво, вони тут завжди по-різному рахують. Я люблю, щоб мене рахували чоловіки, бо чоловіки завжди, там, де букет на 15-16 євро, вони так, та, давай 10, ок, ок. А дівчата, вони прям прискіпливі, рахують кожну-кожну <laughs> квіточку. Тож подивимось.
70 years.
Є? Тіна? І ще я завжди беру флористичну їжу. Це супер необхідно, щоб не міняти, як скажена, щодня воду. <laughs> Тому це обов'язково беремо. Так, це одразу в сумочку. Yeah, thank you. You too. Hi. May I have it? Yeah. Thank you. Bye. Thank you. Ну що, квіти ми купили, обрали їх разом. Тепер ми їдемо додому, до мене додому, де я, власне, буду збирати букети з цих квітів і коментувати, що, як, яка ваза, як я складаю квіти. Але все це буде в наступному випуску, який буде за тиждень. Тож, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь, діліться цим відео і до зустрічі в наступному відео. Всім пока!